Автомобілі з Європи повністю без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом. Auto&Company – це команда професіоналів, яка ретельно підбирає лише перевірені та непошкоджені автомобілі з Європи вже понад десять років. Наш пріоритет – ваша довіра, тому ми докладаємо максимум зусиль у підборі кожного автомобіля перед його придбанням. Наші менеджери завжди готові надати вам детальну інформацію про кожен автомобіль у нашому асортименті. Вони дадуть відповіді на всі ваші питання та проконсультують щодо авто, щоб допомогти вам зробити найкращий вибір. У нас на майданчику у Львові представлено понад сто автомобілів та постійне оновлення свіжих пропозицій. На наших авто є наліпка «Пробіг перевірений», що свідчить про те, що автомобіль пройшов перевірку незалежними міжнародними експертизами і має чесний та перевірений пробіг. Auto&Company надає повний пакет послуг під ключ від пошуку автомобіля до його розмитнення та доставку в Україну з оформленням повного пакету документів і реєстрації у сервісному центрі. Ми доставляємо автомобілі для наших клієнтів з багатьох країн Європи безпечно та надійно, без жодних передоплат. Наші менеджери організують для вас швидку та надійну доставку вашого автомобіля, а вправні водії зможуть доставити авто без жодних пошкоджень. Транспортування відбувається лише автовозами, що гарантує надійність та безпеку доставки. Якщо ви хочете зберегти свій час та не витрачати його на рутинну роботу з купівлею авто та оформленням усіх необхідних документів, то наша послуга «Авто під ключ» якраз те, що вам потрібно. Не гайте часу, приїжджайте до нас на автомайданчик та обирайте якісне та перевірене авто.